Йому вкоротили віку у двадцять вісім років, бо викривав злочини тоталітарного режиму проти українців. Життя поета-шістдесятника Василя Симоненка співвітчизники називають подвигом. Рядки його поезії надихають і вражають своєю актуальністю в наші дні. Сьогодні вірші Симоненка звучали в укритті двадцять четвертого ліцею. Міський поетичний вернісаж присвятили дев'яностій річниці з дня народження поета.
Департамент освіти і науки виконкому Криворізької міської ради спрямовує діяльність педагогічних колективів закладів загальної середньої освіти, дошкільної, позашкільної освіти на національне патріотичне виховання, на вшанування визначних діячів, державних, літературних, в усіх сферах. От сьогодні один з таких вечорів. Сьогодні будуть присутні педагоги наших закладів, які далі цей настрій понесуть своїм вихованцям. Ідея національно-патріотична, ідея «Народ мій є, народ мій завжди буде». Тобто ловити моменти і сприяти тому, щоб ми, українці, були господарями на власній землі, що жодному ворогу не під силу здолати цей народ.
На заході презентували відеоматеріал з третього сезону міського поетичного марафону «Нескорені». Звучали патріотичні твори переможців конкурсу.
Дуже приємно, що мене запросили на такий потужний захід, символічний, такий сакральний для нашої батьківщини, тим більше в такі часи. Буреломні, важкі, але ми незламні, це сто процентів. І мова – це є той код нації, який всіх нас об'єднує. <clears throat> На сьогоднішній день вже точно не може бути ніяких там сірих яких-то полутонів. Ми або українці, або непонятно хто. Тому ми будемо всіми засобами пропагувати українську мову.
Нині доробок поета аналізували в контексті сучасної війни та вшанування пам'яті полеглих криворіжців.
Це важливо для наших дітей, це важливо для наших батьків. Сьогодні ми будемо бачити і дітей, і чути навіть голос батьків з фронту, які говорять про те, що можна все вибирати на світі, батьківщину не вибирають. Для наших дітей це актуально, це боротьба, це їх майбутнє, це їх подальше життя. Тому народ мій є, народ мій завжди буде. Це те, що ми сьогодні намагаємося разом з дітьми цю думку втілювати і продовжувати життя Василя Симоненка в наших ділах, в наших думках, в наших словах.
Витязь молодої української поезії Василь Симоненко був постійно під наглядом ка де бе. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році його жорстоко побили міліціонери. Поету дошкуляли гострі болі, а зрештою лікарі діагностували рак нирок. Симоненко, як свічка, згорів за кілька місяців, але його поезії житимуть, переконані організатори заходу.
Для участі в заході ми запросили керівників професійних спільнот та вчителів української мови, тому що саме вони є тими, хто сіє в серця наших учнів зернятка любові до української мови, до України, до митців українського писемного слова. Сподіваємося, що ті ідеї, думки, настрій, які вони сьогодні відчують, будуть втілені в нові педагогічні ідеї, спрямовані на формування громадянської свідомості наших учнів. А матеріали міського поетичного марафону «Нескорені», який буде презентований, стануть доповненням до їхніх скарбничок уроків літератури рідного краю.
Україно, ти для мене диво, і нехай пливе за роком рік. Буду, мамо, горда і вродлива, з тебе чудуватися повік. Ради тебе перли в душі сію, ради тебе мислю і творю. Хай мовчать Америки й Росії, коли я з тобою говорю.
Я українець, от і вся моя біографія. Так про себе писав молодий журналіст Василь Симоненко. Разом з однодумцями намагався викривати злочини Сталіна проти українського народу. За його участі було відкрито таємні братські могили жертв сталінських репресій на Васильківському та Лук'янівському кладовищах і в Биківнянському лісі.
Василь Симоненко для мене є прикладом своєї боротьби за волю. Він не полег за ці думки, і він своїми віршами, своєю поезією, він завжди показував свою тягу до українського народу і як він хоче розвивати цю тему. І, на жаль, він через це помер молодим. Наші хлопці також борються за волю нашої країни, щоб зберегти нашу країну, як і Василь Симоненко. Тому ця тема важлива буде у всі століття, коли ми будемо пам'ятати цю війну.
Надія Шевченко, Олексій Правицький. Цей день.